14 і 15 травня застосували аварійні відключення. Усе через дефіцит, який виник внаслідок російських обстрілів. Ще з березня Російська Федерація обстрілює енергетичні об'єкти України. Тож наша країна втратила досить великий обсяг потужності. В ефірі єдиного марафону голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький повідомив, що час від часу електроенергію вимикали для промисловості, тож для споживачів це не було помітно. Втім, через похолодання українці масово почали вмикати опалення та обігрів електроприладами. Не вистачає потужності всередині країни. Не допомагає навіть імпорт з ЄС. І саме тому, що споживаємо більше, ніж виробляємо, відбулися відключення. До чого готуватися у майбутньому, запитуємо в директора Центру досліджень енергетики Олександра Харченка.
Мені здається, українцям просто треба прийняти, що наступні щонайменше 2 роки ми будемо жити з постійним ризиком обмежень в ті години, коли нам не вистачатиме електроенергії. Відновити генераційні потужності, відбудувати генераційні потужності швидко не вийде.
Тож, окрім економії енергії, радить подбати завчасно про свій комфорт.
Я би скоріше радив населенню обладнувати в багатоквартирних будинках насоси опалення, насоси водопостачання генераторами для того, щоб під час обмежень у вас продовжувала працювати вода, каналізація, і ви комфортно себе відчували.
Щодо світла з Європи, його застосовують і зараз, утім цього недостатньо. Та все ж блекаутного сценарію, як у листопаді, грудні 22-го та січні 23-го, експерт не прогнозує. Каже, скоріш за все, це будуть відключення на декілька годин.